Так, друзі, доброго вам здоров'я. <clears throat> Як завжди, знімаю вам відосики з свалки, сміттєзвалища. У нас вже начало сімнадцятої години. На вулиці морозяка тріщить, градусів шістнадцять-сімнадцять. Ці дні у нас морози дуже дебелі. Ну, понеділок треба їхати. Треба їхати, треба вам знімати. Бо я той вівторок я не рився. Їздив в район на шиномонтаж, купляв запчастини на заправку. Коротше, не було. В середу вже не було що рить. Слава Богу, вівторок, в середу зранку. То таке то. І ще, друзі, все забуваю вам сказати та показати. Дуже часто люди викидають різні їстівні речі. Як ось. О. Тихо. Пакет тульки, мойви чи як копченої. Я завжди такі речі викидаю. Тут багато котів, багато собак. Ось, ось такі ось вафлі. Прийдуть та поїдять. Люди, люди зачасту викидають такі речі. Дуже багато м'ясних виробів, ковбаси. Я, я ж кажу, що ось що, щось запечатане. Розквасить. І все. Поїдять собачки і коти. Завжди викидаю. Завжди. Нехай їдять, їм тут не солодко. Так, друзі, одну машину я перерив, покажу вам по знахідкам. От такий що гамак цікавий. Я собі це хотів гамака. Тепер воно є гамак. Потім, потім. От такі карточки. Уно, уно гра. Це блокнот. Блокнот. Отака сумка, дивіться, нова. Чомусь вимазали, ну це очиститься. Гарна сумка. Потім отакий ось набір. Отакий, як знаходжу лапшу рожки. Я забираю, жінка варить собакам. Отакий рюкзачок ціленький. Проводи, це таке медь. Тестер, їх викидають часто. Желізо. Так, потім що у нас? Ось така ось біда гарна, дивіться. Чи під сахар, чи під якусь крупу. Потім така сахарничка. Пані Олена, вам вітання. Дивіться, яка крас... гарна красота. Соляночки. Кришечка. Кришечка. І отак посуду було. Ложки, вилки.
Так все й було. Так. Крем, мило на роботу заберу, руки мить. Раз. Шампунь. Очисник від вікон. Чистюня. Мило, походу, якась готельна. Так, це желізо був вивоз, я проїжджав в неділю. Воно вже горів, горів диван. Люди палять речі, як вивозять, вивоз із хати. Був вивоз з хати, його спалили. Видно, була електроніка, мобільні телефони, бо плати погорівші. От така красота, рибка була побита, побили. От така ось іграшка. Новорічна ялинка, в зайця вуха одломані. Шкода. Диван спалили. Що ще, друзі, все, машина лежить. По берегу розрию, от сніму фіналочку та буду їхати. А, мішок пір'я, бонус, бонус плюс. Дивіться, мішечок. Його беруть по гарній ціні. Отак ось люди викидають іграшки, гляньте. Дивіться, скільки іграшок. Хочу позабирати пульти. Це все від китайських машинок, а я порозбираю, позаглядаю, що там всередині. Вони так то нікому не потрібні. От так оце скільки іграшок. Все, друзі, пішов далі працювати. Хвилин двадцять-тридцять попрацюю, зніму фіналочку та буду їхати працювати далі тут на роботу. Все, друзі, не перемикайтесь, я в рукавичках. А на дворі мінусяка страшний. Так, друзі, розрив я так купу по берегу, так розкидав. Ну, з цікавого, я вам скажу, не було толком нічого. Ех, таке, все, що було. Там ще шампуні трохи, там сумочка маленька, світильник, колесо провірю. Пір'я ще гарного, отакий все ящик здоровий, здоровезний. Пір'я — це бонус гарний. Металолома гарно сьогодні. Так, фокус. Фокус губиться, бо на дворі вже, вже темно. Це на телефоні ще гарно якось так видно, як днем, блін. Коли в середу розривали машину, Слава знайшов шубу от таку ось. Так, фокус. Диви. Не фокусує її все. О. Отака ось шуба. Через телефон така вона гидка. Я хотів забрати, я про неї забувся. З натурального якогось меху. Потім пішли дожді, потім морозяки влупили. Треба до ума її привести. Вона гарна, дуже гарна. Натуральний мех.
Коротше так, друзі. Понеділок трошки порився. Уже начало вісімнадцятої години. Хвилин десять-п'ятнадцять. День вже більше є. Та й та що з тим фокусом? Ну, де? О. Все, друзі. Вельми вам дякую, що дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки. Буду для вас старатися. Щоб трошки потепліше, я буду знімати. А ну-ка скажіть, буде вам цікаво, якщо я буду весь знімати процес? У мене є штука така, що кріпиться на груди, кріплення, туди телефон вставляється. Кстати, теж знайдена на помойці. І якщо буду весь процес, це хвилин сорок-п'ятдесят займе в бистрому темпі. Що ви скажете? Пишіть свою думку. І от таким от макаром буду знімати. Просто зараз не хочу, бо дуже холодно, а ось потеплішає. І тоді можна буде розривати. Все, друзі, пишіть, що на це дивитеся, а я поїхав працювати. Все. Дякую вам. Тримаємося, не хворійте.